На складі фермерського господарства Вадима Світлова остання цьогорічна партія зерна. Решту вже вивезли, адже зберігати урожай тут небезпечно. Поруч влучав КАБ, розповідає господар. Каже, думали зовсім відмовитися від складування, але підрядники відмовляються забирати зерно з поля, як це було раніше.
Використовуємо склади, бо без них на поле машини не хочуть виїжджати, які возять зерно. Вони кажуть, ми тільки з складу будемо завантажуватися. Заховається машина, вантажиться і виїжджає. Хорошо, що вони взагалі їздять до нас ще поки, так що ми і так з задоволенням вже підлаштуємося більше під них, ніж вони під нас.
Поля Вадима Світлова на території можливих бойових дій, деякі біля російського кордону, але, говорить керівник господарства, обробляють практично всі землі, в тому числі і в 10-кілометровій зоні.
Ми не сіємо там пшениці, те, що може загорітися, не сіємо там кукурудзи, ми сіємо там поки що сою, тому що вона там стійка до горіння, умовно, якщо щось. У нас в тому році, правда, десь згоріла частина сої, але вона, ну так, більш-менш простіше з нею працювати, не такий об'єм вона дає вала з гектара, і там швидше можна убрати і поїхати звідти.
Головною небезпекою для урожаю були пожежі, розповідає фермер. Говорить, на випадок загоряння постійно чергували працівники. Також прийняли міри проти поширення вогню на полях.
Постійно системно десь прилітають якісь, то дрони падають, то якісь ракети падають, то каби. Тому ми, як тільки можна було заїхати в поле, ми поділили поле на там 7-6 гектарів, такі сітки поробили. Тобто ми розмолотили, продискували всередині, такі пожежні полоси зробили, щоб контрольований був такий участок поля, щоб якщо там вночі чи коли там щось прилетить, то може там загорітися одна частина поля, а не все поле велике, там 100 гектарів, наприклад.
Незважаючи на складнощі, пан Вадим називає цьогорічні жнива успішними.
Ми також, у нас хлопці,
Зокрема, зібрали хороший урожай пшениці.
це один із кращих років взагалі, тому що багато вологи було достатньо для того, щоб налилась пшениця, і не було дуже жарко, коли був збір, вона не згоріла, тому це врожайний рік, це такий один із, я не знаю, раз в 10, можливо, в 15 років, такі врожайні роки для пшениці саме.
Цього року валове виробництво зерна на Сумщині більше, ніж минулоріч, навіть незважаючи на те, що деякі ділянки ранніх зернових залишилися незібраними через безпекову ситуацію, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Спостерігається. Там, де немає, це Конотоп і Ромни, а суми вже врожайність вища.
Урожайність 55 центнерів з гектара. Це більше у порівнянні з минулим роком на 5-10%. Ціни на ранні зернові цьогоріч зросли.
Ціни, які склалися на внутрішньому ринку України, вони є досить привабливими для сільськогосподарських товаровиробників. І по пшениці, зокрема, у нас вони вищі на сьогодні, порівнюючи з відповідним періодом минулого року, десь на 15-20%. По іншим видам ранніх зернових культур, це ячмінь, жито, овес, вони вищі від 30 до 40%. Тобто це плюс для тих, хто займається вирощуванням даних культур, і це додаткове надходження для суб'єктів господарської діяльності і можливість далі розвиватися.
А на полях Вадима Світлова вже розпочали збір пізніх зернових. Наразі прибирають сою. Працює техніка від благодійного фонду «Жнива перемоги», який надає допомогу господарствам з прикордонних територій або постраждалим від військової агресії.
Вони в цьому році допомогли, надали комбайн, щоб ми збирали свої культури вчасно, сучасна техніка, і щоб ми, не дивлячись на виклики сьогодення, справлялись вчасно з збором врожаю. Тому що їхати, якщо в найм, наприклад, то мало підприємців, або вони взагалі практично відсутні, не хочуть їхати так близько до кордону, тому що тут небезпечно, і вони не хочуть їхати в найм. Якщо ми завжди там допомагає нам хтось, орендуємо комбайн, то в цьому році наш фонд виручив і надав комбайн для користування.
Вже зібрані і відвантажені гірчиця, кріп і коріандр. У полях залишаються соняшник і кукурудза. Їх мають зібрати протягом місяця. Щоправда, цьогоріч соняшник не вдалося обробити з дронів, каже Вадим Світлов.
Десикацію ми робити не можемо. Десикація – це коли ми обробляємо дронами поля соняшника, щоб підсушити, щоб швидше збирати і щоб він був рівномірний. А зараз у нас просто так, як близькість до кордону, у нас тут РЕБ глушить сигнал так, що дрони не літають, падають, тому і працювати ними не можна. Тому він просто вже сам дозріває, як виходить, тому він трішки затягнутий в часі. Я думаю, під кінець місяця ми його зберемо.
Фермер говорить, що колектив господарства, який склався протягом багатьох років, залишається майже незмінним і сьогодні. Протягом війни ні один працівник не відмовився від роботи на прикордонні.
В принципі, людина адаптовується, ми вже трошки звикли до такої обстановки напряженої. Ну, вона не така страшна, як там малюють новини наші чи ще щось. Ну, в принципі, все нормально, працювати можна.
Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.